Всім привіт! Квадро-мото склад Київ. Сьогодні будемо дивитися з вами на електричний трицикл з вантажним відсіком, а саме Дозер. Перша його модель вісімсот ватний. Це найдешевший варіант з кузовною частиною. Е, швиденько пробіжимося по основним його характеристикам, я покажу, чим він примічательний, і розповім, е, чому люди так масово купують в двадцять п'ятому і двадцять четвертому роках е, електричні трицикли. Значить, ця модель у нас на електричному двигуні, тобто не бензиновий, соответственно, його перша перевага – це повністю рівна підлога. І людям, які мають якісь вади або ще щось, да, я не буду казати там люди з інвалідністю, да, тобто, ну, може важко пересуватися і просто перекидати ногу навіть важко на е, мопеді, да, тому що на мопеді йде, по суті, ви сідаєте як на коні. Тут рівна підлога, рівна лавочка, зайшли, включили, поїхали. Немає такого. Запас ходу таких моделей шістдесят кілометрів е, на акумуляторах, які встановлені з заводу. А саме тут стоїть п'ять акумуляторів дванадцятивольтових по сорок п'ять ампер годин. Е, колеса в цих моделей йдуть дванадцятого радіусу, три і три з половиною, а ззаді стоять три сімдесят п'ять. Привод у нас іде задній, соответственно. Окремо є гальма на задню, на задні, получається, задні барабанні гальма, і на задні колеса, вибачаюсь, і на передні у нас ідуть, ну, як на мопедах. Тобто тими краще користуватися, цими в крайньому випадку, тому що всі знають, що на одно колесо набагато гірше відтормажуватись, ніж одразу двома. Або одразу трьома можете відтормажуватись, тоді взагалі класно. Всі моделі оздоблені редукторного типу двигунами, соответственно, є повишені, поніжені передачі. Ось цим рычагом ви перемикаєте. Є також встановлений автомат, який від-, від'єднує, якщо ви не користуєтесь, зарядний пристрій в комплекті. Зарядка происходит у нас з цього моменту. Ось під'єднуємо. Тут важний момент, не треба ніяких триста вісімдесят вольт або якихось там зарядок по типу як для автомобілей. Це звичайна розетка двісті двадцять вольт, заряджає вам такий трицикл за шість-сім годин. На ніч поставили, зранку сіли і поїхали. Має всі оздоблювальні прибори, тобто поворотники галогенного типу, клаксон, має велику фару діодну, захист крила, передня вілка амортизації, е, має сідушку, вона фіксується, також її можна відкинути як для багажничка, використовувати маленького, якщо там щось таке по мелочі. Також має стоянкове гальмо, він блокує задні колеса, задні барабани. Е, вольтаж шістдесят маємо вольт, вісімсот ватт двигун. Випуск це дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер Сам кузов в цих моделях іде найменший. Тобто тут буквально дев'яносто п'ять на е, метр тридцять, по-моєму, якщо не помиляюся. Невеличкий кузовок. Вистачить там поїхати на риночок, картопельки, трішки, може, дров привезти, отакого плану. Е, п'ятсот п'ятдесят кілограмів максимальної ваги можна перевозити на такому от трициклі. Борти відкидного типу, тобто можете тристороннє вивантаження робити. Е, задня у нас іде, по-моєму, ресора. Бачимо, ось на ресорах стоїть задній кузов. Соответственно, грати він не буде. Проїзна е, властивість такого трицикла, в принципі, досить суттєва і досить велика. Є навіть гачки для того, щоб встановити потім е, якийсь тент. До речі, на цій моделі можна встановити тенти і дощовики. Тобто ставиться, кріпиться е, отут от на рамі отакі от стоїчки, які накривають повністю від дощу. Також вони встановлюються на передню частину. Ось тут от кріплення йдуть. Е, по-моєму, по-моєму, вони ставляться отут спереду, розсвірлюються, ставляться, і у вас, виходить, такий дощовичок буде. Він з поліетилену йде, там нічого особливого, він недорого коштує, якщо не помиляюсь, в районі ста, ста, там, ста десяти доларів. Е, саме такий трицикл коштує на сьогоднішній день тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Е, наша компанія робить доставку додому без передоплати, абсолютно безкоштовно. Вам додому привозять цей трицикл, ви його заводите, перевіряєте і з водієм розраховуєтесь по факту. Давайте ще покажу вам саму приборну панель. Тобто ось, ви вімкнули, дві секунди і він готовий їхати. Він показує вам швидкість, відстань, яку ви проїхали, і індикатор зарядки. Все, що вам потрібно знати. Є два діапазони, тобто назад-вперед, і є три діапазони передач, верніше швидкостей. Це висока, середня швидкість і низька. Все, поворотники, клаксон, все працює. Дуже простий в користуванні, не потребує реєстрації в МРЕО, не потребує прав, тому що це йде не механічний транспортний засіб, а електричний до трьох тисяч ват. Якщо вас зацікавила дана модель, набирайте номер, який бачите на екрані, доставки у нас по всій Україні. Зможемо вам привезти, куди скажете. Пока-пока.